Добрий день! З вами Микола Кучерявенко. сімнадцята лекція. До вас ревізор або податковий контроль. Перш за все, я хотів би звернути увагу, що склалося два узагальнених підходи до проведення контролюючих дій, взагалі до змісту податкового контролю. Перший – це проведення контрольних дій дуже-дуже часто, може раз на місяць, може навіть частіше. Це передбачає дуже розгалужену податкову систему контролюючих органів. І другий варіант – проведення податкових перевірок протягом одного разу на два роки. Але при цьому це не виключає певний аналіз всіх інформаційних відомостей, які пов'язані з цим або стосуються. Зрозуміло, що відносини щодо проведення податкових перевірок, податкового контролю дуже конфліктні. Платник має усвідомити, а чому я чесно заробив гроші, від мене вимагають, щоб я їх віддав в якості податку. І до цього дуже ретельно, детально все це перевіряють. В якості такого прикладу, який символізує конфліктність подібних відносин, я хотів би послатися на те, що жоден із податкових поліцейських С Ш А першого складу не помер своєю смертю. Вони всі загинули, виконуючи свої обов'язки. Податковий контроль здійснюється відповідними особами. Одними із перших податкових інспекторів були так звані целовальники. Тобто це особи, які, прикладаючись до креста, давали клятву стосовно того, що вони будуть чесно виконувати обов'язки щодо контролю за сплатою податків мешканців. Податковий контроль на сьогодні пов'язується з реалізацією повноважень податкових та митних органів. Об'єктом податкового контролю, незважаючи на те, що податковий контроль здійснюється і митними органами, чітко об'єктом контролюючих дій є перша стадія руху публічних коштів, тобто формування, розподілення, використання – це вже інші стадії. І там вже податкові органи, митні органи не приймають участь. До того ж, мати на увазі участь митних органів треба обов'язково в сенсі того, яким чином і як їх контролюючі дії пов'язуються з контролем за сплатою тих платежів, які входять до податкової системи України при перетинанні митного кордону, податок на додану вартість, акцизний збір і мито. Способи здійснення податкового контролю. Облік платників. Коли ви набуваєте статуса зобов'язаної особи, статуса платника, ви проходите певну процедуру отримання податкового номеру, і в цьому сенсі це і є різновид контролюючих дій. Другий спосіб – перевірки. До речі, дуже цікаво, що в Лондоні існує спеціальний музей історії ухилення від виконання податкового обов'язку. Тут продемонстровано, яким чином, припустимо, цілі райони Лондона, які були забудовані приблизно однаковими по розміру, по а, висоті будинками, сполучалися одне з одним і не було на горищах, чердаках якихось розмежовуючих бар'єрів, щоб під час податкової облави можна було перетягти товар, який ховали від оподаткування, з одного будинку до іншого будинку. Моніторинг контролюючих операцій. Це також спосіб здійснення податкового контролю. Податкові перевірки. Перше, камеральні. Ну, давайте все ж таки сподіватися, що це не перевірка в камері.
А це перевірка за місцем розташування податкового органу. Тобто це перевірка тих документів, які платник надає контролюючому органу, він здійснює. Такі перевірки здійснюються без присутності платника. Так, його можуть викликати для надання пояснень, але в цій ситуації все більш-менш автономне. Другий різновид – фактична перевірка, коли платники податків вже є суб'єктами, з якими спілкуються податкові інспектори і дивляться на співпадіння тих документів, які посвідчують проведення тих чи інших заходів, наявності, фактичної наявності, матеріальних благ і так далі. Відповідність цьому. До речі, знаєте ви чи ні, але деякі моменти, які пов'язуються із саме податковими перевірками, надали ім'я цілим породам песиків. Доберман. дев'ятнадцяте сторіччя. Німецький податківець, місто Апольде, Тюрінгія. Став розводити псів, бо переймався власною безпекою, і це був певний поєднання пінчерів, догів і ротвейлерів. тисяча вісімсот тридцять четвертий рік, рік народження Фрідріха Луїса Добермана. І, виконуючи свої обов'язки, маючи досить великі суми грошей, таким чином він зробив для себе собаку для захисту, яка і на сьогодні є однією досить, досить популярною. Документальні, третій різновид перевірки. Я думаю, хтось із вас дивився, на мій погляд, досить цікавий фільм «Недоторкані», «Неприкасаемые». Кевін Костнер в головній ролі. Йдеться про роботу Шон Коннері. Йдеться про роботу фінансових інспекторів часів Аль Капоне.
Зрозумілість того, що Аль Капоне – це злодій, була. Але довести його злочинну діяльність через зброю, через збройні напади, через е, реалізацію алкоголю, тоді ще був сух, ера сухого закону Сполучених Штатів, не домоглися. Домоглися лише отримавши бухгалтерські звіти Аль Капоне. І коли дванадцять разів він затримувався і відпускався, коли його група була відповідальна за дев'ятсот п'ятнадцять вбивств, але вони доведені не були, його вдалося притягнути до відповідальності через працю, діяльність одного із найкращих агентів, фінансових інспекторів Сполучених Штатів Едді О'Хейра. Саме він розкрив податковим інспекторам місце, де Капоне ховав свої видаткові записи і де було відображено реальний обіг імперії Аль Капоне. Підсудний визнав п'ять тисяч випадків ухилення від сплати податків. За американськими законами йому загрожувало двадцять п'ять тисяч років тюремного заключення. Суд за укриття доходів лише за чотири роки, двадцять п'ятий і двадцять дев'ятий, виніс рішення одинадцять років тюрми, п'ятдесят тисяч доларів штрафа і оплата тридцяти тисяч доларів судових витрат. Правда, ще до суду на добровільних засадах Аль Капоне в якості компенсації за несплату податків виплатив державі п'ять мільйонів доларів. Документальні перевірки можуть бути як плановими, так і позаплановими, виїзними, невиїзними. Проводитись вони мають податковими інспекторами, посадовими особами податкового органу. Дякую.